Йдемо сьогодні до вивчення депресії, зокрема колективної. Тобто, чому відбувається демотивація націй, народів, спільнот, груп, навчальних, як варіант, можливо, професійних, робочих колективів, більше того, сімейних. Навіть демотивація може бути на базарі, до якого ви прийшли, і там відбувається торгівля, і в якийсь момент ви розумієте, що ну от не такий от прибутковий день у тих, хто тут щось продає чи навпаки купує. І чому ж відбувається ця така от колективна депресія, я запропоную вам зрозуміти у цьому відео. Так от, буває, ми з вами дивимось серіал, переглянули одну серію, і нам хочеться іншу серію, третю, четверту, п'яту і шосту. І уявіть, що в якийсь момент серії перестали виходити на Netflix чи взагалі де-інде. Тобто, або сюжет уже завершився, поставили крапку, і у вас тепер оцей ось стан, коли необхідно або вибрати новий серіал, або ви чекаєте, коли ж, можливо, вийде новий сезон, а вам його не пропонують. Іншими словами, історія оцього ось колективного поля, вона завершилася. Тобто перемогли, до прикладу, якогось ворога. І сенс існування спільноти, як ви розумієте, звівся до нуля. Необхідно знайти нового ворога, бо інакше буде демотивація. Люди можуть піти в такий от депресивний стан, там, ну, вигорання — це ще м'яко сказано. Хтось займеться сферою алкоголю, хтось розпочне сублімувати не через досягнення і результати, а через руйнування, зокрема, себе і свого внутрішнього світу. Буде займатися самоїдством і самокопанням. І, як ви розумієте, я вже дав вам натяк на те, а що ж зробити. Запропонувати новий сезон серіалу. Тобто перша серія наступного сезону. Якщо ми подивимось на рівні держав, то, до прикладу, Сполучені Штати Америки і Китай, то в Китай, то Китай, він пропонує нам історію на завтра, післязавтра, на сто років наперед, на тисячоліття, на десятиліття і тисячоліття. В той час як США не дає відповіді на те, а що ж буде через десять-двадцять тисяч років. Я вже не кажу про десять тисяч років.
І тому оцей ось світ Західної Європи, як ви розумієте, якщо не дати йому історію в руки, маю на увазі наратив якийсь, то західний світ може закінчитись. Освальд Спенглер написав у своїй книзі про те, що Європа, до речі, він написав це між двома світовими війнами в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Присмерк Європи. Тобто він наголосив на тому, що Захід, в тому числі і США, припинять своє існування. І місце Заходу займуть, як ви розумієте, країни Сходу, ну, як варіант. Він не вірив в те, що успішний Захід придумає другу таку от серію, другий сезон свого розквіту. І тому єдиним таким от варіантом, щоб США відродилися, це створити певну історію, одначе не в рамках тих, які пропонуються Голлівудом, а тих, які на тисячу років і на більше. Дуже цікаво, що у нас є християнська історія. От вона доволі сильна, запропонувала такий от наратив на тисячу років. Одначе все ж таки релігія і політика, хоча і дотичні одна до одної, але все ж таки, ну, мають різні цілі, переслідують різні задачі. Проте, ось на прикладі історії про Христа ми бачимо, як історія, маю на увазі не набір фактів, а певний такий от наратив, як він управляє свідомістю е- колективів, свідомістю не лише індивідів, а й держав. А тому повертаємось до нашого прикладного, до наших груп, сімейних колективів і так далі. Щойно ми помічаємо, що наш працівник, колега по роботі втратив ентузіазм, то нам варто задати собі запитання, яку ж, ну, не скажу, що казку, а який фільм нам необхідно розпочати дивитися на нашому підприємстві.
І, як ви розумієте, цю ось історію повинен створювати, ну, по великому рахунку, власник, написати сценарій, ну, принаймні концепт, продюсувати його і реалізовувати в рамках е, даного свого робочого колективу. Якщо ж ми про народ певної держави, то аналогічно. А було б добре, якби так звані концептуологи розробили такий от спільний міф, в якому б помістилися не лише громадяни даної країни, а й ті, хто проживає в ній, а можливо навіть не проживає, одначе хоче допомогти або приєднатися через інвестування ресурсів у цю країну, у цей народ. Тобто історія, вона впливає на, як на тих, хто живе, до прикладу, конкретно включений в певну територію, так і в спільноти, в індивіди включається ця історія, які за межами системи. Вона також може, якщо не намагатись включити, ну, я не про те, що там переїхати, жити, а бути дотичною, інвестувати свій час, увагу принаймні, а не лише кошти, чи не лише через купівлю акцій, там, землі чи ще чогось. Коротше кажучи, вміння управляти людьми і спільнотами через історії – це запорука того, що ваш робочий колектив чи сімейне співтовариство не вигорить і не перестане шукати продовження в якихось інших формах.